Ти, блядь, чи хтось свою підганяє. Тимоха, підганяй ікса, підганяй ікса, я тачку поки що залишу. Е, Макіма, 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 Макіма. Зараз Тимоха підгонить ікса, туди посадим. Так, ну, контентик имеется. Весело вже, блядь. Так, хапайте громадянина відразу, бо щось він такий буйненький в нас.
Я не боюся зброї.
Молодець.
Молодець.
Дякую.
Можеш бублик взяти. А, стоп, ми тобі його не дамо.
Не можу. У мене руки заковані.
Ну і все, будеш, значить, без бублика, друже.
Три. Передам людині навпроти.
Щось не вийшло, да, друже? <laughs>
Говориш ельфійською, я спеціально не убивав, я хочу відіграти вже.
<laughs> Хорошо. Так. Дістану людину навпроти з машинки, обережно відкрию дверцята, будь ласка, не вдартеся головою.
Так, значить, посаджу цю людину в, маш... в машину до себе.
Опа, чудово.
А як то я вдарюсь, якщо тут в машині в криші нема?
Ну, хто його знає, може ти, ну,
Але ладно.
Ну, бачите, все одно в лобове можна було б як мінімум крило.
неуклюженький. Ніхто ж не застрахований ні від чого. Щось з Тохою не так сталося. Тоха, я надіюсь, ти тут? Ой, то Тимоха. Тимофій, з вами все добре? Тимофій, пан Тимофій. А, все окей.
Да-да-да, я щось задумався.
Фух. Понял, понял.
Так, давайте мені ще цього.
Тримайте вам наступну людину.
О, сюда. Дивіться, яка некультурна людинка, як поступила. Бачила? Всі бачили, да?
Так, посажу громадянина навпроти на заднє сидіння своєї машини.
Угу. А чому? Дивіться, він вмер чомусь. А, він знову вмер, треба піднімати. Так, ну що ж. Е... Е, пропоную кол- колеги, пропоную оточити машинами та людьми, я буду його піднімати, щоб він не втікав знову.
А може він від голоду вмер?
Да, можливо, можливо, зараз піднімемо, зараз йому допоможемо, реанімуємо та покормимо.
Угу.
Хав'єр, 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 Хав'єр.
Так, так.
Спецзв'язок.
Секунду. На зв'язку.
Е, ми зараз порушуємо правила, якщо ми їх кудись викрадемо.
Я поняв, то ми не викрадемо.
Ми, ми їх просто відвеземо кудись і...
Ми не будемо робити ніяке викрадення, будь готовий, щоб його ловити, будь ласка.
Поняв.
Так. Ну що?
А що тут робиться?
Дістану аптечку, почну
Та нічого.
Та бачите, така ситуація.
реанімувати людину навпроти.
О, старі знайомі, привіт! Вам таке сподобається.
Так, так.
Ручка до людини.
Добрий день.
Привітулі.
О.
Можливо, знаєте цього громадянина, пані?
Що сталося? А, да, да, десь бачила знайомі.
Ну от, е, піймався голубчик такий.
А куди біг?
Ой, від нас тікав, від нас
А вже не тоді.
Десь бананова шкурка й
тікав. Ой, це, тримайте.
Візьму під ручку людину навпроти.
потикнувся.
Ха. Тимофій.
Що тут робиться?
Що ж тебе так не виходить втікти від мене, га?
А ми їх хочемо відвести в лісі, щоб вони собі бігали там.
Куди в ліс? Ні.
Не в ліс, ні.
Ми просто з ними будемо говорити.
Да, поспілкуємося, та й
Ні, ми
Я кушати
все, пане Тимофій.
просто, ми просто їх відвести в
хочу та пити.
Пане Тимофій, поспілкуємося, та й все.
ліс, щоб вони пішком собі верталися.
Я дуже кушати хочу.
Е, Покорміть е, пана громадянина і. Але, па- але при обіцянці, що пан громадянин не буде тікати.
Та попити хочу. Не обіцяю, не обіцяю.
Е, па- Пане, пане, дозвольте я на вашу машину залізу, можна, будь ласка?
Угу, угу.
Дякую, я тако просто <clears throat> потримую трошечки.
Прошу, відпускаю людину навпроти, щоб просто спокійно.
А що тут ще робиться?
А, ну, ми потім пояснимо, добренько.
Ну тут лікарі, бодікамери.
А, ну, просто. Так, я розумію. Па- Пане лік...
Візьміть, будь ласка, повіште.
пані лікарі, поїдьте, будь ласка, якщо вам не важко, щоб ну, ми вас.
Та в мене я не можу лежати вже.
Угу.
Дякуємо, дуже дякуємо за співпрацю, на все добре.
Зніму зараз обережненько стяжечки з людини навпроти.
От, покушайте, покушайте. Ми ж не, ми ж, ми ж не бандити.
Ми ж не, ми ж голодом вас морити не будемо, правильно?
Так, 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 так.
Всі ми люди, як то кажуть. Одягну стяжки на людину навпроти,
Ого.
поведу за собою. Е, пане Тимофій, прошу вам, будь ласка, людиночку.
Так, так. Да, взяв людинку.
Пос- Посадіть її, будь ласка, у авто.
Угу.
О, Господи, момент, перепрошую, щось в мене так рука аж приклеїлась, настільки холодно на дворі. Прошу.
Розумію.
Не треба нікуди біжати, громадянин.
Даю попередження вам, якщо ви зараз не
Не стріляйте по ньому.
Зупиніться спокійно, зупиніться спокійно, давайте, зупиняйтесь
Дякую, шановний.
Так, значить,
спокійно.
Візьму під ручку людину навпроти.
взяв.
Давай я його до себе в машину, а ти його до себе.
А лиши, лиши, лиши його, лиши.
Так, я вже його до себе.
Я ж казав, що справедливість рано чи пізно вона приходить.
Мгм. А той, хто стоїть з таким рюкзачком, як у мене, бачите?
Е, сиди...
Отам, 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 отам.
Да, да, отам, що це, с- що це косплей на мене зараз відбувається?
А я не знаю, що
Він
Та він, він спить, він
це, а хто це, я не знаю, хто це.
Я не знаю, хто це такий.
спить.
А це їхній же друг.
Він спить.
А, це їхній товариш?
Він спить.
Вони разом, да, були. Сьогодні разом гуляли.
А, він спить, бач, кричить.
Та
Ну, нехай
Обережно
він нам нічого не
спить.
відкрию двері, посаджу
робив, так що нехай поки що живе.
Да, він, він там не, не був замішаний насправді, тому ми відношення до них не маємо поки що.
людину навпроти в автомобіль.
Угу.
А, хочете нас супроводжувати?
Сідайте в авто, будь ласка.
Чи.
О, добре, добре.
Давайте.
Поїхали.
Трохи сідай до мене.
Да, без питань. Кірло, Кірло.